Вітаю, найголовніше на цю мить. Цієї ночі всього за півгодини Краматорськ росіяни атакували е, сімома дронами. За попередніми даними загинув чоловік. Під ударом були об'єкти цивільної інфраструктури та приватний сектор. Є пошкодження освітнього закладу та житлових будинків. Двоє цивільних загинули в Костянтинівці, ще троє поранено. Постраждалі є також і в інших населених пунктах Краматорського району Донеччини, яким росіянам крили ем, щільним вогнем. На Сумщині двоє потерпілих. Упродовж останньої доби ворог обстріляв майже три десятки населених пунктів області. На Харківщині ворожі дрони атакували селище е, Приколотне. Поранення дістали двоє жінок, а у Лозівському районі росіяни пошкодили об'єкти залізничної інфраструктури. Тим часом вночі дрони атакували в Росії Саратовський ен пе зе, після чого почалася пожежа. Місцеві повідомили про щонайменше п'ять вибухів. Саратовський нафтопереробний завод неодноразово горів після нальоту дронів востаннє тиждень тому. В Запорізькій області суттєво збільшилась сіра зона. Ворог активно тисне, повідомляє ресурс Deep State. Кілька, кількісна перевага противника дається зараз в знаки. Російські війська окупували Успенівку. Наразі також перевіряється інформація щодо захоплення Солодкого і Привільного. Противник збільшив свою присутність в районі населених пунктів Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове та Новоуспенівське. Тут здійснюється постійна його фіксація по всій сірій зоні. До цього Гуляйполе було неприпусти... неприступним містом для противника. Тепер відкривається новий шлях, який може ускладнити оборону важливого населеного пункту в даному районі. Сенат США ухвалив законопроєкт про припинення роботи уряду, тобто е, шатдаун закривається. Вже завтра його може розглянути Палата представників. Угода відновить фінансування федеральних агентств і зупинить кампанію президента Трампа зі скорочення федерального персоналу. Законопроєкт підтримало шістдесят сенаторів, усі республіканці та вісім демократів. Останні вимагали пов'язати фінансування уряду з субсидіями на охорону здоров'я. За пільги мають голосувати в грудні, хоча гарантії, що їх подовжать, немає. Урядовий шатдаун, який триває в США, став найтривалішим в історії країни. сімнадцятеро дітей поклала до лікарні гостра кишкова інфекція в одному з ліцеїв Львова. У шістьох із них лабораторно підтверджено ротавірусну інфекцію. Загалом зареєстровано дев'ятнадцять випадків захворювання. Троє пацієнтів інфікувалися внаслідок контакту з місцем проживання. У всіх хворих підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти градусів, нудота, діарея, біль у животі. За інформацією лікарів, стан пацієнтів оцінюється як середньої важкості. За даним фактом триває епідеміологічне розслідування.
І останнє бабине літо в Україні. Друзі, за прогнозами синоптика Ігоря Кібальчича, цього року воно очікується з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Нашу країну місцями прогріє аж до плюс п'ятнадцяти градусів. А вже після цього варто очікувати похолодання. Впродовж цього тижня в більшості регіонів України утримується тепла та стійка погода, буде без опадів. Ще півгодини свіжа інформація, ми ваша точка опори упрямували разом далі.
Друзі, ну і зараз дуже детально про погоду розкаже нам Олександр Ковальов. Сашко, тобі доброго ранку.
Угу.
Розкажи, будь ласка, якою сьогодні буде погода, щось цікавого буде чи ні?
Знайшов світло на вулицях, а я в темряві їхав.
Так, дійсно, друзі, ну, доброго ранку усім. В центрі Києва знайшов вулицю, де є освітлення. Е, і, власне, про погоду. От ранок сьогодні починаємо з такого невеликого дощу. Можливо, камера не передає його, але от і накрапає дощ від ранку. І синоптики кажуть, що такий день буде практично в усіх містах України. Е, сьогодні дощитиме повсюди, і причина цьому – це циклон, який прийшов до нас з території Румунії. От його вплив вже напередодні відчули жителі е, Заходу. Ну, а сьогодні вже, власне, дощі накриють абсолютно всю територію України. Ну і деякі температурні показники чекати, де, де і як йтимуть опади, наскільки будуть вони інтенсивними, розкажу далі. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Луганську синоптики прогнозують плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У Донецьку очікується плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. День хмарно з проясненнями і там дощитиме. На півдні країни сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Криму повітря прогріється до максимальних плюс шістнадцяти, в день дощі. На заході країни синоптики прогнозують від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс. День хмарно з проясненнями, місцями можливий невеликий дощ. На півночі країни у Сумах та Чернігові сьогодні плюс сім, плюс дев'ять градусів, у Житомирі плюс вісім, плюс десять. Вдень мінлива хмарність і очікується дощ. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Синоптики прогнозують хмарну погоду і вдень також дощитиме. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс десяти градусів. Мінімальна позначка вдень становитиме плюс вісім. Очікується хмарна з проясненнями погода і дощі. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше одинадцятого листопада було дві тисячі десятого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс шістнадцять градусів. А от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, тоді термометри показали мінус тринадцять.
Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. Наші пращури от за сьогоднішньою погодою намагалися визначити, якою ж буде зима. Ну от, приміром, люди вірили, якщо сьогодні буде теплий день, то нібито такою ж буде і зима, а якщо сьогодні буде сильний вітер, то це нібито вказує на дуже е, сніжну зиму. Ну, власне, така ситуація із погодою. Не забувайте парасольки, сьогодні вони знадобляться абсолютно усім. Колеги.
Ой, це ж пращури писали, то все свої спостереження фіксували, коли глобальне е, людство так не впливало на природу. Знали б вони, що зараз твориться в світі, але ми чули, чули, чули від уже сучасних гідрометцентрів, хотів сказати, ну, прогнозистів погоди, що таки зима буде історично виключно теплою. Е, межа цього кінця цього року і вже на початку наступного. Подивимось, Саня Ковальов, чекаємо на наступні історії включення. Так, друзі, на продовження дуже важливої теми і погоди в платіжках.
Друзі, так, далі наша традиційна рубрика «Сніданок пояснює». Сьогодні ми вирішили поговорити і розібрати тему, от як відключення світла вплине на наші платіжки. Чи будемо ми платити менше?
О. Ага.
Сніданок зараз пояснить.
На сьогодні тариф на світло для побутових споживачів становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. У кого є двозонні лічильники, нічний тариф з двадцять третьої години вечора до сьомої ранку на п'ятдесят відсотків дешевше – дві гривні шістнадцять копійок. Підвищення тарифу на електроенергію цієї зими не буде. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко зазначила, що уряд продовжив дію фіксованого тарифу до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Що впливає на ціну за світло для простих українців? Найперше і найочевидніше – обсяги споживання. Чим більше ви спожили, тим більша ваша платіжка. Енергетики кажуть, майже половину суми складають витрати на холодильник, пральну машину, бойлер, кондиціонер чи обігрівач. Другий фактор – площа житла. Чим вона більша, тим більше потребує електроенергії. Окрім того, впливає і кількість мешканців, які прописані у будинку чи квартирі. До прикладу, одна людина у однокімнатній квартирі за місяць в середньому споживає сто-сто п'ятдесят кіловат. У гривнях це буде дорівнювати шістсот п'ятдесят гривень за світло на місяць. Сума у платіжках буде збільшуватися від кількості кімнат у квартирі та людей, які там живуть відповідно. На ціну утворення платіжок впливає і сезонність. Найбільші платіжки приходять взимку через опалення та освітлення, а також влітку через роботу кондиціонерів. Тож чи заощаджують віялові відключення наші гроші? У енергетичній компанії ясно відповіли, що ні. Сума платіжки не зменшиться через погодинні відключення світла. Чому?
Після повернення світла його споживання різко зростає. Українці намагаються надолужити час без електроенергії і вмикають по кілька приладів одночасно – бойлер, обігрівач, пральну машину. Окрім того, кожен із нас одразу намагається зарядити не лише свої гаджети, а й ліхтарики чи зарядні станції, які також споживають електроенергію і накручують кіловати.